Сьогодні Україна потребує адміністративно-територіальної та реформи місцевого самоврядування. Це дасть можливість створити ефективну модель управління містами з урахуванням європейського досвіду, переконані експерти, які відвідали семінар у Рівному.
Влада, гроші, фінанси, бюджет розвитку, але й відповідальність повинні бути передані на рівень місцевих рад. Це перше. Друге, необхідно, щоб місцева влада була не з'єднана в одну таку, якби, один організм такий, да, переплетена. Треба розділити, скажімо, функції міського голови.
У Рівному громада все активніше долучається до проблем міста, переконані експерти. З ними погоджуються і депутати Рівнеради.
Упродовж останніх років, що громада нашого міста активно долучається до обговорення різноманітних питань. Ми бачимо, що є звіти чиновників, ми бачимо про те, що громада ініціює громадські слухання щодо будівництва автозаправних станцій, щодо інших проблем нашого міста. Тобто потрібно збільшити відповідальність самої громади за процес прийняття рішень влади у нашому місті.
Семінар «Ефективне управління. Основа конкурентноспроможного розвитку українських міст» відвідали і представники інших регіонів України. Кажуть, приїхали у Рівне, щоб поділитися власним досвідом.
Ми вивчали досвід польського міста Островець Святокшинський, який пов'язаний із Острогом на Рівненщині. І вони мають величезний досвід такої співпраці і реалізації унікальних проєктів.
Прибути на семінар мав і посол Королівства Норвегії в Україні Йон Фредріксен. Але через форс-мажорні обставини до Рівного він так і не приїхав. Олександр Туц, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.